Я вас знімаю їмось, так.
Буде інтересно, да?
І ви скажіть, що ми на Зміївки, поздоровлення Зміївки.
Пані.
Всіх вітаю та
Всім вітаннячко передає. А в неї
Оксаночка, Галя, все.
Там пополним, ладно,
Слава тебе, Надя, тебе не погано видно, Надя. Галя, ти що заховалася, Галя?
Галя! Галя, повертайся сюди.
У нас с малым Билайном, у него
Імось моя.
Імось моя, о.
Де Степан?
Тут свої.
Так, ми тринадцять років, це вже були як свої, направді. тринадцять, там тринадцять років багато.
Ну, да.
Ми вже стали як свої.
Ну, так.
То як мої.
Рідня далеко, а сусіди
Ну,
Все одно так.
Так, так.
живот такой.
так і є.
Парафіяни, парафіяни.
Заказав мені Михайло в тому селі вже два роки, як гроші взяли і все. Ну, просто в цих горах ту лаву. Тут диху нема коли жити.
Ти не бачив, ніхто не. Одні чоловік хоч помалу. Насохне вже на дерево.
Ну да. Он бусик поїхав наверх.
Або ближе подойти.
На що мені ближе підходить?
Коня
Я коня зняла вже. Наталя, Слава!
Ти мені надо. Ну засняла церкву.
Да.
Треба ще віти войти, Люб. Зазнять буде видно до мене. Знімай отам, ось от ліс.
Я знімала ліс.
А це ж хлопці теж тут не були. Я були.
Ні.
Маленький. Саша був, да?
Щовка був. То Віталька не був.
Якби не роса, я би си лягла.
Ми як в Нанові були, то ми лягали. Славік!
Я, я пішов сливи.
Слава! Слава сливи рве, файні каже.
Нормальні сливи.
Привіт, сестро.
Привіт, сестро!
Оператор.
Оператор. Файний оператор. Ой, туди бо вийти, ну не годно, аж туди на гору.
А я наново піду пішки.
Так. А де та на, а де
Ось
Покажу, як іти.
та на?
хата Іван, Іванкина Ганіна.
Що, що?
Хата Іванкина Ганіна.
Де оце?
Оце ось я знімаю хату. Це. Ну, йди дивися, все видно, що я знімаю. Бач?
Угу.
Город їхній.
А де Іванкина хата?
Та ось о.
Ну ось. О. Ось о хата.
А, оце?
Да.
Це церква.
Церква.
Видно, там дорога.
Воно, воно цвинтар, видиш?
Ага.
Воно цвинтар.
Там цвинтар треба приблизити.
А де цвинтар?
А ось, Слава, воно.
А,
Бо у нас такої нема.
а квасолі.
Та на семена я хочу.
Ну ти ж вже бери, яке, які еті стручки.
Ну да, ну треба спитати. І піти нарвати напити.
Розлізли.
Та чого? Я он Люба глядала, я глядала. Ми скільки глядаємо, по Зміївки питали.
Не, надо тут що.
Е, по, хочемо посадити, воно по арки в'ється, Слава. Ну то була в мами ще ряба.
Все правильно, я й Любі говорю.
Така.
А так взяла виноград, поливаєш, вона кинула шланг.
Так ми раніше й садили.
Слухай, і огурці так же. Взяла, посадила, вони поплились, поплились, і все. Що ти там?
Я собі візьму, підожди. Я візьму гроші.
Та то зараз Люба запише від, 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 від своєї фамілії всі там до всього.
Я запишу зараз.
Що там треба писати?
Просто запише.
Так, Ткач!
Ткач! Ткачі!
Знаєте ткачів?
Сімнадцять,
В Нанові!
Та я розумію, що вона, а де?
Здорово!
В Херсоні зараз!
От у вас зараз за тим заберком.
Та тут де жили.
Тут приїжджай часто, бо ми ту каплицю відбудовували, то я то раніше.
Підожди, сьогодні яке?
А.
На сім вже.
Так.
вісімнадцять. Це сьогодні день рождения має.
Ти звідки їдеш?
То, то, то він конче хотів знати, хто ту каплицю поставив. Е, ой, як його прадід називав.
Він записаний є тут. Я хочу, щоб, щоб просто коні не втікли. О. Зараз я вам покажу фамілію.
Ну, так воду.
Тут є, тут є керниця, вода.
Так що
Я не знаю.
Так.
це вона зараз поведе хату, я так бачу, воно все позаростало. Я тут родився.
Ну, ну, то я.
В сорок шостому, п'ятдесят першому виїхали.
Зараз ми там станемо то.
Тут
Ну, ще на диківці хочуть подивитися. При, приходять.
є, є там. А то є то Валерій Іванович, так.
Та я знаю, я кажу, чи приходять такого від того.
Приходить, ну того зробіть, ну прийде їсти.
Ну, ну.
Як же його фамілія? Коротше, я тут я не знаю, бо я тому хлопцю роблю дозвіл, ніби, щоб він пішов на свого ще там прадіда подивити.
Ага.
Заплачу. Ну, ну. А тут священник похований було. Старий той священник, що був, вже його виселяли, що він. Так, ні, ні, бо мій дідо повідав. Та він, він до нас їздив, теж правиться. І то потім вже він пусті. Так називається, Макар, вона тепер по чоловікові ще пише. А подів... Ні, ні, Мазур, а Мазурчик був, та Михайло то він вже помер. А то каже, вона ще писала Мащак, по-моєму, по чоловіку. По дівочій фамілії. Так. Так, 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 так. Так. Бо тут приїжджала до нас, до мене приїжджала, то та, я не знаю, чи вона ще живе. Щось, що в олійницю мала, Баранова, та. Така то то. Волена чи як? Ні, не Волена. Та? Так, так, так. Так, а то вони приїжджають часто, страшного тут. Стефан Євгеній приїжджає часто. Так. Геню. А я думаю, їду, я вже запитаюся кудись. Та, вони то приїжджають. Ні, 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 на дворі то ні. Та, та ні, бо я тут постійно дивимося, рушники випираємо, там беремо, вішаємо по тому, як на піж не маємо, то, то що то. Так, того якраз він там похований, той де хрест дерев'яний стоїть і залізний. А там маленька дитина. Так, то дитина то його. Видите, я знав, теж забуваю, я ще тут забуваю. Йой. Я се здогадав, хто каплицю поставив. Ткач Пилип.
Що?
Фамілія Ткач, назвався Пилип.
Строй. Пусть.
То того хлопчини, що приїжджав пра-пра-прадід, то значить та каплиця має десь коло триста або триста п'ятдесят років.
Все.
О, я собі здогадав. І той хлопчина, я його маю номер телефону навіть.
Ну ми теж з ткачів.
Ну, я ж, видите, ви мені сказали, ну, що, а то Ткач.
Та й батько наш там теж був Пилип, ткач.
Ну, видите.
Все, дякую вам, щасливо, з Богом.
О.
А то просто так через гору ми просто коло мене ходимо. То його гора, от вид гора, і там все видно спустив. Ви вийшов на гору і хату видно. А ми об'їхали, як кривні риби. Ну, та так, таку саму, таку саму змокривулю. Та, та тут тільки що на ваше здоров'я, то, то, то якби такі от, вона би такі от ми, от такі, Катя, Катя, да, ногу не зловила.
Та й ви. Та я була б не йшла, хай би йшли. Красава.
Ну, бо той потічок, що ви казали.
Ага.
Груші нема, каже Ганя їж.
Воно де береза.
Та то той ж був той.
Так, а ну показуй, де це.
Чи?
Береза там ось де. Ага, ми підійшли, то там, де зараз кормушки, на...
Кормушки, ми просто до гори і.
да, мама казала, на кіпцях булі хтось купав.
А вона дивиться те же саме.
Та тут, тут було ще скоріше, ми тут була одна ферма, друга.
Да, да.
Там, там був будинок, телевізор, ну, тут ті пастухи, що мали.
Ось тут було все ті берези.
І там далі, от якраз, ну,
А.
А хата була там за березами чи де?
бачите, де той Славік, ото,
Там, де береза, ось, ось де тіво,
де береза, то от воно не рівно, бо тут ще була ще одна хата, то, то чуть
О.
а ось де тіво, тому, то
нижче.
То ниже,
вона казала на
Ну.
да.
цьому. Оце кіпці були заросли.
А ткачі отуда вниз.
Там казала, був наш город.
Ага, ага.
Та і ми, та от трохи той саду, та ви знизу то якраз туди.
Ось. Ага.
Сусідів сад Мащика. Сад. Видно коло того жили коло потічка.
Ну, та яка якраз потічок, ну, що ми переходили, і зразу капличка.
Ось то, то місце, то все грушка, а то чер... черешня, певно, суха вже.
Ну, то то ж молоде, напевно.
Да, була через.
А нема всух. А що то чорне таке ось?
Тер.
Терес.
Тер ото.
Отам був потічок, оце за.
Ну, та якраз він там є, що ми переходили, от то якраз то, на, на, то.
Це внизу отак.
А ще тоді, тоді ще було, коли ми були, то ще
Наша
Да.
були пляци, ще було то нас, видно нас, та, а тепер, тепер ота, що п'єцу, то то.
Пляци були, ще було видно кухня, де п'єць був, все видно було. Да, то
оце,
Ну да.
п'єць був, да.
А тепер дикі ту буряни.
оце наша хата, оце груша була.
Ну, та бо ніхто не той. <laughs> О, він кінь ми тут переїхав.
Тут на низу
І все.
Там десь
ткачі були. І там зразу внизу йде річка.
ще Славіка так от на тім Люба зніме.
Ага, зараз, зараз знімлю Славіка я.
То туди на Русохи.
А самраки туди далі.
Ага. Отак, що вони говорять.
О.
А тут я не помню, а до этих, е,
Славіка так на, на фоні того.
Ага.
де-то вниз йшли до Вальчихи.
Ага. Пальчихи.
До Вальчиків.
Ну і там за, за рікою була хата, я не знаю, ну то вони то.
Пальчихи. Я трошки рушу, він вміє так знімати швайно.
А тут як їх жили? Через вугін, як їх?
О.
Отак.
Ой Боже.
Хай бесіда і так. Говори, Славік, давай, де вогінь там, де, валь... де гнати твої жили, де лисики?
На ти отам.
Де жили гнати? Там.
Там.
Дальше.
А тут ткачі.
Де ткачі тут?
Отак, внизу.
Вони туди.
Да, дальше.
І річка зразу, а наверх піднімається стебник.
Путь... Стебник. Дальше. Де жили ті лисайки? Коло ткачів тут рядом.
Отого.
Лисайки ось.
Да.
Понятно. Ось наша ця груша ткачівська.
Груша, да. Оце хата отак стояла.
Отут стояла хата.
Отак Люба хата стояла.
По- Як показуй?
Отак.
Отак, все, далі.
Ззаді студня була. А тут я вже отак.
А там далі мама казала, ми прийшли, отам був город ткачівський, на кіпці булі копали. Отам вона мені казала.
Все правильно, отак. Ну я малий так не запомнив.
Ось о, кіпці, ми тоді їздили на кіпцях булік, якась баба мотикою купала. То мама розказувала. Я то ще так тим руки ті такі дерев'яні. Я не можу ще тим. Хлопці ще не. А все одно хоча трошки щось буде.
То, то, то буде, то є то. Бо я маю таку велику, то вона теж все
Да, все одно щось трошки.
Чотири года було, як ніяк.
знає.
За тобі за вушивою сорочкою.
А там так ти казав, на стемник ти отам о, заросло не видно.
А покажи, де жили гнати.
Отуво, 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 уверх.
Славкова мати.
Там, де ма...
О, Юростовський, оту все повністю, напроти нас, отак во, де дуб? Оце де дубок, оцей.
Та там во.
Да. А вони говорять, що Славко вже тупий.
Машини.
Розказуй, розказуй то ти.
Ну, оце ж як було. А за хату я виходив, за хату виходив. І видно, студня було, коли оплива на понеділок був. Оце я Ростовський.
Тихо, тільки, Слава, не кричи, не кричи тільки, Слава. Бо говори потихо, що було все.
То била дорога туди його.
Все, нехай Ганя розкаже.
Ага. Ганя хай розказує.
Слухай, туди й дорога ніякої не била.
Не було.
То ж потім зробили.
Да.
Я просто...
А дорога
Дорога була та ріками, ну то.
Ганя, Ганя, Аня, я просто говорю від хати нашої, де було що, що як я запомнив.
То пограничники вже зробили сюди і на Стебник тако їхати.
Я її Славку ще на Ганя їхати.
Та я сі не наганяєм, я десять наганяю.
Отам, о- ось там моє дуб, то й жили
Я ви просто що ще
Дві.
Гнатіськи, а тут далі, за- оце о дехто за перед Гнатіськими.
Ще Мащикові, слухай, ще Мащикові груші стоять.
Я тут не знаю.
груші ті Мащикові.
Сад.
Ось.
А ну все.
О.
А, да, Машаки сюди були.
Мащика сад. А далі ткачі вже там Василь.
Отам, ось.
Знаєте, так само ткачі ще називали.
Отам та.
Так, біжи, біжи, біжи. Напроти нас був
А ну кажи, Ганя.
Так.
Михайло. Михайло.
Баханя там своя, то дідів, твій рідний брат на однім ґрунті жили.
А, ну Михайло.
І мечі, мечі так били, і поле били.
Все.
А то далі Мащак і ще один ткач.
І все.
Все правильно, то, это, это, Петро, Петро.
Ага, все далі Мащак. Мащакова груша.
Петро ткач.
Да, ма...
Петро.
да. А ткач де далі жив?
О.
Гань, туди?
За рікою там, Михайло.
За ріков там далі. Ну все.
То мать по тімиш писанки писала.
Ну, Мацепениха отам жила.
Та де то у вас зараз за дорогу?
Та то ти так здає за дорогу, бо то й було.
Да.
Зараз просто нас за дорогу.
Аня, ти не зрозумій, я як запомнив ото.
Та я не знаю, сідати, там, там під'їдемо, там підете, будете на дикі.